Збудував Каролінці таку от класну хатку. А Кароліна хоче з нею що зробити?
Мама.
Поламати, тому що їй не вистачає деталюк. Вона робить китайський домик, а тато зробив такий трьохповерховий. Дивіться, на першому поверсі у нас кухня.
Отакий от Китай.
Та, такий от Китай. Пагода в тебе вийшла. На другому поверсі в нас іде туалет, ванна душова з вазоночками на балконі. І на третьому поверсі спальня з квіточкою. Але Кароліні не вистачає детальок, тому вона хоче то все розламати, бо в неї зовсім інше бачення. В неї от має бути така от величезна хата, особняк. Добре, можеш ламати. Все. Так зламала, що аж собі половину хати
<laughs>
відламала. На. Поки що ще бавимося, бо потім ми їдемо на день народження до котиків. Ну, там будуть котики, день народження не в котиків, але просто Кароліна їде, бо вона хоче з котиками бавитися.
Так, тільки вона бавитись не буде. В неї алергія.
Не буде, бо котиків закрили в іншій кімнаті, а в Кароліни, оказується, вже два рази були і два рази в неї алергія. З собою обов'язково беремо протиалергічні. Виявилось так, що Кароліні треба було тільки ці дві прозорі детальки. Ну, і все. Мій будиночок пішов. Через дві детальки, знаєш, ти могла й не ламати цілий будинок. Там треба було тільки забрати ту шкло з душової і все. Ну, тепер можеш повністю розбирати, тут ще є багато деталей, таких, які тобі треба.
Мені треба. О, і ще одна деталька з молоком. Я знаю, що є, що є.
Коротше, в Кароліни получився ось такий от пентхаус. Величезний особнячок. Там всередині в нас що є? Тортик, ліжечко. Загородила туалет з ванною і сказала, що в неї в домі буде навіть жити качка. Вертолітний майданчик на даху. Ого, а саме головне, що вхід в будинок такий от широчезний. Широкий, а тут та ліфт іде на другий поверх, на кришу. Отак от. Або з хати можна підніматися до гори, або ззовні. Або тут такий шкляний ліфт, що видно буде ззовні.
Дивись, тут, дивись, топ-топ-топ, потріпала.
Угу, потріпала ножки. <laughs> То коврик?
Потріпала ножки і пішла собі додому.
Ясно, то коврик велком. І зійшла додому. Тут та квіточки в тебе ростуть. Що там ще є в хаті?
В хаті чайник підливати квіточки.
Чайник, підливати квіточки. А де той чайник? А, я бачу, тут твій чайник. А, то він он. Там, де в неї без вікна такий участок. Я не знаю, то як веранда якась.
А це буде просто така вулиця.
Угу. Це вулиця. Але як заходиш, треба обов'язково в коврик повитирати ноги. Welcome.
Чик-чик-чик. Бім-бім-бім.
Так, ми з доцею самі перші прийшли до машини, як завжди. Ти що, береш з собою лялечку? Так? Хочеш показати котикам, яку ти маєш ляльку, так? А не боїшся, що вони її поцарапають? Або будуть бавитись нею і заберуть? <laughs> Чи ти їм просто покажеш, але в руки давати не будеш?
Не буду дівити.
Та будуть бити, а ти будеш її захищати, правильно? Так. Добре. Так, на вулиці у нас осінь, саме натуральна. Листочки вже поосипалися, холодно, дощ, ще плюс туман якийсь, взагалі нічого не видно. От. Направляємося на день народження.
Ура! А там далеко-далеко тут живе Муся, отам.
Та, далеко-далеко, тому ми їдемо на машині. Хоча Кароліна зараз, поки її вдівали, дуже сильно хотіла їхати на трамваї або на автобусі. А ти скажи трамвай.
Трамвай.
Ну, ти просто <laughs> так смішно сказала трамвай, я вже навіть забув, як саме. Чекаємо маму і погнали. Так?
Так, але защипни.
Добре, зачіпаємося.
Та ну подивися, що ти будеш їсти? Подивися.
А знаєш, я вже полюбила пляцок.
Пляцок полюбила? Ага. А це печінковий тортик.
Це?
Так, тортик, але з печіночки. Котиків закрили. Котики будуть в кінці <laughs> виступати, та в кінці їх відкриють і побавишся. Бо якщо зараз відкрити, то Каролінка буде бавитися і до столу не сяде. Стіл аж гнеться. Бачиш, скільки багато всього наробили, як на весілля. Вона буде щось їсти чи ні, Марша? Чи вона не голодна?
На колі. Не голодна.
Не голодна? Добре. Котики під замком. Вони вже навчилися відкривати ручку. Тут така от система безпеки. Так, прийшовши діду з бабою, <laughs> Кароліна заховалась, хоче їх налякати.
Вітаю, много і много, і блага, і блага. Ще так два рази, а там як Бог дасть. <laughs>
Що? А!
О, ой, боюся, а то хто такий?
Дивись, як там класно, все в їжачках. Там є грибочки навіть.
І листочки.
І листочки.
Все, давай.
Саме головне, що це все їстівне.
Тримай.
Я не хочу листочок. Дякую.
Тобі мені де менше.
Як справжні. Грибочки, листочки, клас, їжачки. Що, смачний їжачок? <laughs> Ти йому почала зразу з голови. Солодкий?
Ага.
Класний, так?
Ам.
Всі готові?
А, будеш дути?
Днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Саша, з днем народження тебе.
Дядя Саша бажання загадає.
Загадай бажання. Один, два, три. Сильно.
Сильно, о, молодець!